Едвін боровся з кримінальними кланами в Колумбії, а тепер знищує окупантів в Україні.
Рішення приїхати в Україну було миттєвим.
Pues la decisión de venir a Ucrania pues fue de momento, vi la noticia, dije: voy a Ucrania a ayudar.
Я побачив новини, вирішив, що хочу допомогти, зібрав гроші і за місяць поїхав в Україну.
Він доєднався до 2-го інтернаціонального легіону в березні 24-го. За цей час встиг побувати в тяжких боях на Покровському напрямку та в Серебрянському лісі. Війна в Україні виявилася набагато небезпечнішою за боротьбу з колумбійським криміналітетом. Та приборкати страх Едвіну допомагає віра в Бога та у свої професійні навички. Його філософія – це повага до ворога, але військових Росії як людей він зневажає за їхні вчинки. Воїн вже взяв участь у численних небезпечних операціях, з яких вийшов переможцем. І головне – живим. А по поверненню з завдання суворий Едвін телефонує мамі, заспокоює її та просить благословення.
Я був народжений воїном, і коли завершиться війна в Україні, я шукатиму інше місце, аби продовжити свою роботу.
Tiene mucho coraje y entonces la convicción de ser militar no se más.